З приводу сьогоднішнього удару було до нашої установи тринадцять звернень. Травми їх розцінюються як легкі, там осколкові поранення тулуба, голови та верхніх і нижніх кінцівок. Всім пацієнтам надана кваліфікована медична допомога. Одна з них відмовилась від подальшої госпіталізації та відпущена додому. Дві з цих постраждалих – це мати з дитиною одинадцяти місяців, відправлені до іншої медичної установи. На вчора було госпіталізовано до нашої медичної установи п'ять осіб. Серед них було чотири жінки, один чоловік. Одна жінка вкрай важка була госпіталізована, вона зараз залишається в такому ж стані. Дівчина, яка була до нас вчора госпіталізована, також в важкому стані. В неї важкі поранення голови та верхніх і нижніх кінцівок. І одна людина знаходиться в іншій медичній установі. Стан її, як кажуть наші колеги, більш до середньої важкості.